Студенти – це майбутнє будь-якої країни. Це символ молодості суспільства з безмежною кількістю енергії та прогресивними ідеями, фантастичними планами і благородними амбіціями, надіями та мріями. Студентське життя – найяскравіший період в житті кожної людини, а особливо, коли воно проходить в стінах Уманського фахового коледжу технологій та бізнесу Уманського національного університету садівництва. Дружня студентська родина нашого коледжу – це 35 академічних груп денного та 5 заочного відділення. Це близько тисячі юнаків та дівчат. Це 4 відділення загальноосвітньої підготовки, відділення технічних спеціальностей, економічне відділення, відділення комп'ютерних систем, на яких студенти здобувають найсучасніші, найзатребуваніші, найперспективніші професії: техніка-механіка, техніка-електрика, техніка-програміста, фахівця садово-паркового господарства, економіста, бухгалтера, фінансиста. Студентські роки – це поєднання навчання і веселощів, безтурботних буднів та складних іспитів, суворих викладачів та нових друзів. Це торжество юності і здоров'я, усвідомлення того, що всі шляхи на світі відкриті для рішучих і цілеспрямованих підкорювачів неможливого. Студентство – це особливий стан душі, це вічна весна, сонце, любов. Це найчудовіший час у житті, який потрібно прожити так, щоб через десятки років з теплотою на душі можна було згадати насичені студентські роки.